Шановні представники засобів масової інформації, дуже часто задається питання нам, політикам, про те, який має бути план дій і що необхідно робити в Україні. Ну і, власне, зокрема, я би хотів би зупинитися на ситуації, яка зараз відбувається в регіонах, в органах місцевого самоврядування, адже, власне, це є ті органи, які безпосередньо представляють місцеві громади, яким безпосередньо місцеві громади видали, скажімо так, мандат довіри. Отже, сьогодні відбулася позачергова сесія Тернопільської обласної ради. І, власне, перша обласна рада в Україні, яка сьогодні оголосила в зв'язку з ситуацією, критичною ситуацією, політичною ситуацією в Україні, оголосила недовіру голові Тернопільської обласної державної адміністрації Валентину Хоптяну. Крім того, було ухвалено рішення, згідно з яким був створ, буде створений виконавчий комітет при апараті Тернопільської обласної ради. Крім того, сесією обласної ради було ухвалено рішення про підтримку законопроекту щодо ліквідації спецпідрозділу «Беркут» і інших спеціальних підрозділів силових структур. Крім того, було ухвалено рішення щодо е, рекомендацій, е, скажімо так, перебування портретів гаранта Конституції в приміщеннях комунальної власності на території Тернопільської області. Крім того, Тернопільська обласна рада звернулася до органів місцевого самоврядування, в першу чергу до районних рад, до міських рад, ухвалювати відповідні рішення. Ми звернулися до депутатів нижчих рівнів щодо зняття з посад голів, заступників, голів районних рад, членів партії регіонів. І знову ж таки звернулися до депутатів місцевих рад щодо висловлення недовіри головам райдержадміністрації. Нас питали, які конкретні справи, який план дії опозиції. Власне, це є частина того загальноукраїнського плану, який має втілюватися в життя на місцях. Крім того, ми звернулися, я особисто звернулися до членів партії регіонів щодо складання їхніх мандатів. А також було звернення до громадян України щодо чинення психологічного і морального тиску на працівників силових структур, на членів е, сімей партії, членів партії регіонів для, власне, того, щоби вибивати той фундамент, на якому вони, власне, забезпечили своє існування, власне, на шиї українського народу. Це є, власне, ті кроки, які ми робимо на місцях. Крім того, зараз на місцях створюються страйкові комітети для того, щоб з понеділку з новою хвилею підтримати мітингувальників тут в Києві, для того, щоб зупинити підприємства, установи, організації. Далі відбувається блокування роботи Тернопільської обласної державної адміністрації. Далі будуть відбуватися пікети на місцях прокуратур, управлінь міліції, служби безпеки і інших структурних підрозділів силових структур заради того, щоб, власне, і е, унеможливити репресії на місцях. Тому що хочу повідомити, що проти е, керівника Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимира Стаюри вже порушена кримінальна справа за блокування Тернопільської обласної державної адміністрації. Хоча, наголошую, ця установа знаходиться в приміщенні Тернопільської обласної ради. Я зв'язався з колегами з Львівщини, Франківщини, з Волині, з Рівненщини і вже знаю, що вівторок орієнтовно мають відбутися сесії Івано-Франківської обласної ради, готується сесія Львівської обласної ради, в середу має відбутися сесія Волинської обласної ради. І я думаю, що наші колеги підтримають Тернопільщину і підтримають ті рішення, які були ухвалені сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради. Це є конкретні кроки, це є конкретний план дій на місцях і, власне, знову ж таки звертаємося до всіх виходити на Майдани, приїжджати в Київ, адже, власне, доля революції відбув, саме твориться тут, в Києві. Дякую, прошу ваші запитання.
Запитання ваші, якщо є.
Ну, бачите, як все дохідливо розповів, що навіть запитань нема. Дякую, слава Україні!
Це був брифінг народного.